Рав, зрозуміти, чому правильна наша робота, ми можемо передусім за тим, що ми пов'язані лише з одним джерелом.
קודם כל, זה שאנחנו קשורים רק למקור אחד, יש תמיד בעיה שבאים, שרוצים אה, להתעניין בעוד אלף ואחת מקורות,
Завжди є проблема з тими, хто приходить і хоче цікавитися ще тисячою одним джерелом.
וחושבים שמזה יהיה להם עשירות הידע ובסיס יותר רחב, ויש עוד כל מיני אסכולות ועוד כל מיני דעות, והם רוצים לקרוא עוד ועוד ועוד ספרים.
І думає, що від цього матиме багато, багатство знань, ширшу базу. Є різні школи, різні думки, і вони хочуть читати ще і ще книги.
אין לי מה להגיד להם.
Мені їм нічого сказати.
העניין הוא
Річ у тім, що
שאנחנו צריכים
ми повинні вхопитися за якусь одну ідею.
לתפוס איזשהו רעיון אחד.
І тоді,
ואז שאתה מקבל, שאתה רק מתרכז בו, ומקבל
коли ти зосереджуєшся лише на ній і весь час отримуєш навколишнє світло від того самого джерела, воно будує тебе прямим шляхом до нього.
כל הזמן אור מקיף מאותו מקור, אז זה בונה אותך בצורה ישירה אליו. משהו אחר, לא חשוב, אתה לא רוצה בעל הסולם, קח רמח"ל, קח רמב"ם, קח לא יודע, קח מה שאתה רוצה, אבל רצוי תמיד לקחת משהו אחד ברוחניות.
Читай щось інше, неважливо, що якщо ти не хочеш писань Бааль-Сулама, є писання Рам, Рамхаля чи Рамбана, Рамбама, бери, що хочеш, але в духовному бажано завжди триматися чогось одного.
אני לא אומר שבעל הסולם הוא הכל, בשבילי זה הכל.
Я не кажу, що Бааль-Сулам – це все.
אבל לא שאני כבר, אני מקבל דעה אחרת, אבל תמיד כשעושים
Хоча для мене це все. Але я також приймаю інші думки. Проте завжди, коли працюють у духовному, йдуть за кимось одним.
ברוחניות, הולכים אחרי מישהו אחד. וככה זה היה תמיד.
І так було завжди.
תמיד אצלנו אומרים, פלוני בן, או פלוני תלמיד של, שחייב, ששייך לאיזשהו מקור מיוחד, שמשם הוא לוקח.
У нас завжди кажуть, такий, такий-то син такого-то, або такий-то учень такого-то. І ти розумієш, що він належить до певного джерела, з якого він черпає.
כי לא יכול להיות שיבוא העיירות עליונות נמשכות לה למעלה כלפי למעלה מכמה מקומות, מכמה שורשים, אין דבר כזה.
Бо не може бути так, щоб вищі світіння, які підтягують тебе вгору, приходили з кількох місць, з кількох коренів.
כמו שכתוב שאין שערה,
Такого не існує. Як сказано, що волосина не може...
מקור של אור חייב להיות אחד.
Ну, джерело світла має бути одне.
ולכן, אם אנחנו קשורים למקור אחד, לא יכול להיות שאנחנו נתבלבל ונסתום
Тому, якщо ми пов'язані з одним джерелом, не може бути, щоб ми заплуталися і якимось чином втратили, ну, шлях.
באיזושהי צורה נאבד את הדרך. כי אפילו כל הקלקולים כביכול בדרך, וכל האכזבות, וכל הבלבולים, ו...
Адже всі порушення, ніби на шляху, всі розчарування, всі плутанини, брак сил, те, що
וחוסר כוחות, ו... וזה שנסתר ולא רואים, כל הדברים האלה הם שלבים הכרחיים להתקדמות.
приховане і не видно, усі ці речі є необхідними етапами для просування. І
וכמה שנראה לנו שאנחנו כביכול מתבלבלים, אנחנו לא טועים בדרך.
скільки б нам не здавалося, що ми ніби плутаємося, ми не помиляємося на шляху, бо весь час перебуваємо під одним джерелом.
כי כל הזמן נמצאים תחת מקור אחד. זה א'. ב',
Це перше. Друге.
העיקר העיקרון, מה שהוא אומר לנו בעל הסולם, זה דרך למעלה מכל מלבדו.
Принцип, про який говорить нам Бааль Сулам в статті «Немає нікого крім нього», по суті, є основою всього методу.
זה בעצם היסוד של כל השיטה. השיטה לא שלו, אלא פשוט הוא, הוא הביע את זה בצורה בולטת יותר
Це не його метод, а лише він висловив його в яскравішій, зрозумілішій формі для, ну, для нашого покоління.
ויותר מובנת לדור שלו. השיטה היא פשוטה, שבכל מקום שאתה פונה בחיים, אם אתה רוצה שהמעשים שלך, היחס שלך, המחשבה שלך תקבל
<clears throat> Метод простий. У будь-якому місці, куди ти звертаєшся в житті, якщо ти хочеш, щоб твої дії, ставлення і думки набули б ефективного і корисного
צביון
характеру,
אפקטיבי, מועיל, שעל ידי מציאותך בכל רגע בחיים אתה מתקדם למטרה, אתה חייב
і щоб через твоє існування в кожну мить життя ти просуваєшся до мети, ти зобов'язаний пов'язувати цю дію з метою.
להיות קשור דרך המעשה הזה למטרה. כמו שמלמעלה לא נותנים לנו שום רגע
Адже так само, як згори нам не дають просто так жодної зайвої миті, а кожна мить нашого існування в цьому світі і взагалі в нашому бутті призначена для того, щоб ми просувалися до мети, так і в кожну мить у тебе є вибір докласти зусилля для просування до мети.
סתם מיותר, אלא כל רגע מציאותנו בעולם הזה ובכלל בקיומנו זה כדי שנתקדם למטרה, אבל אז בכל רגע יש לך בחירה מעצמך גם כן לעשות את המאמץ להתקדם למטרה. ואם אתה לא משתמש ברגע הזה, אז פספסת.
Якщо ти не використовуєш цю мить, ти її втратив.
עוד רגע, עוד פספסת. איך לא לפספס?
Ще мить, ще втрата. Як не втрачати?
בכל רגע, כמו שנתנו לך מלמעלה אותה, בכוונה שזה יהיה אפקטיבי, מועיל, ותשתמש בצורה מועילה, להתייחס לזה ככה.
Тобто до кожної миті, яку дали тобі згори, з тим самим наміром, щоб вона була ефективною, корисною, використаною з користю, так до неї ставитися.
זאת אומרת, שאני ופעולה שלי ומטרה הבורא,
Що це означає? Що я і моя дія, і мета, Творець перебувають у мене зараз як одне.
הם נמצאים אצלי עכשיו כאחת. שאני עכשיו רוצה את הדברים האלה ש...
Я хочу, щоб ці речі здійснилися в мені,
שהתגשמו בי, שהתחברו בי.
з'єдналися в мені.
אז אם אנחנו אה, בקשר עם החברים, שזה הדבר המועיל ביותר, שהבורא נסתר, אז קשר עם החבר, קשר עם הקבוצה, הוא,
І якщо ми перебуваємо у зв'язку з товаришами, що є найкориснішим, оскільки Творець прихований, то зв'язок із товаришем, зв'язок з групою,
זה לפניי במקום גילוי הבורא.
вони постають переді мною замість розкриття Творця.
אם בורא היה מתגלה, הייתי כלפיו עם הכלים בקבלה שלי, להתייחס כמו לחבר, בזלזול, כמו לדבר זר, כמו למשהו לא אכפת לי, ועם מי שאני לא יכול להתחבר.
Бо якби Творець розкрився мені з моїми отримуючими келім, я ставився б до нього як до товариша, зі зневагою, як до чогось чужого, як до того, хто мені неважливий і з ким я не можу з'єднатися.
ואם
Я...
אני לוקח עצה הזאת שאומרים לי, לקחת כלים של החבר כמו כלים שלי ולעבוד איתם,
Якщо я користуюся цією порадою, коли мені кажуть взяти келім товариша як свої келім і працювати з ними,
אז מתוך
То коли я роблю це в роботі всередині знання, тобто реально у своїх келім, якщо я приймаю цю пораду, бо її дають мені згори,
העבודה בתוך הדעת, שאני עושה את זה, זאת אומרת, בכלים הריאליים, בכלים שלי. אם אני לוקח את העצה הזאת, מפני שנתנו לי מלמעלה אותה, זאת אומרת, היסוד שלה למעלה מהדעת.
тобто її основа вище мого знання.
אני לא מבין, אני לא רואה הסיבה לזה.
Коли я не розумію і не бачу причини для цього, тоді виходить, що ці дії між мною і товаришем перетворюються на важіль для того, щоб справді прийти до вищого ступеня.
ואז יוצא שהפעולות האלו ביני לבין החבר הופכות להיות מנוף להגיע באמת לדרגה יותר עליונה. דרגה יותר עליונה ממני נקראת למעלה מהדעת, למעלה מדעתי.
Ступінь вищий за мене називається вище знання, вище мого знання.
כן? דעת שלי זה מה שאני רואה, זה מה שאני נמצא, בהרגשה, בראייה, בהכרה, ולמעלה מהדעת זה דרגה אחרת יותר עליונה, יותר עליון הוא יותר משפיע.
<clears throat> Моє знання – це те, що я бачу і в чому перебуваю у відчутті, в баченні, в усвідомленні. А вище знання – це вищий ступінь, більш високий, він більш віддаючий.
בזה הוא לא מובן לי. בזה העצות שלי נראים לי בלתי רציונליות וכאלה שאני לא מסוגל לקבל.
У цьому він мені не зрозумілий, у цьому поради здаються мені нераціональними і такими, які я не здатен прийняти.
אז איך אני אקבל אותם שאני נמצא בדרגה שלי בכל זאת?
Як же все ж таки я приймаю їх, перебуваючи на своєму ступені?
העניין הוא הפער בתכונות של להשפיע יותר בעליון ולקבל יותר בדרגה שלי, הפער הזה הוא,
Річ у тім, що розрив у властивостях більше віддачі у вищого і більше отримання на моєму ступені такий, що неможливо з'єднати
הוא, הוא פער כזה שאי אפשר, אי אפשר לחבר בין שני המדרגות האלו.
ці два ступені, між ступенями немає зв'язку.
אין קשר בין המדרגות.
Так,
זה בעיה שאי אפשר להעביר בהרגשה.
це проблема, яку неможливо передати у відчутті.
אבל מתוך זה שאנחנו לא מסוגלים לבצע איזה פעולה הקטנה ביותר ברוחניות,
Але з того, що ми не здатні виконувати навіть найменшу дію в духовному,
זאת אומרת, על מנת להשפיע, באמת לתת ללא שום סיבה לעצמנו.
тобто заради віддачі, справді віддавати без будь-якої причини для себе.
מכאן אנחנו יכולים לראות כמה שאני לא קשור עם העליון.
Все ми можемо побачити, якою мірою я не пов'язаний з вищим.